Усім привітики! І сьогодні в мене в руках знову шалена, гаряча новинка, від якої просто таки припікає у долоні, що її важко тримати у своїх руках. І як ви зрозуміли, сьогодні в нас буде огляд на нову манга-історію у нашому суспільстві, а саме «Демі-чян бажають потеревенити» від видавництва Molfar Comics. Та-та-та, і тому давайте чим пошвидше перейдемо до огляду, тому що я вже з шаленим нетерпінням хочу з вами поділитися своїми враженнями. Давайте спершу розберемося в сюжеті. Тут він доволі легенький, цікавий і дуже кумедний. Уся історія буде базуватися з огляду на напівлюдей, яких замінили з часом цю назву, тому що вона трішечки образлива і, в принципі, я розумію цих створінь. Якось не дуже приємно, коли на тебе говорять напівлюдина, не наче ти чимось обмежений, а вони зовсім не обмежені. А саме прекрасних різнобарвних створінь, яких називають демі-чян. Туди входять і різні сукуби, упирі і навіть такі дивовижні дюлахани. Можливо, ви навіть раніше і не чули цю назву. Ну, принаймні, я до початку знайомства з цією мангою раніше її не зустрічала, тому маленьке вам пояснення. Дюлахани так називають саме створінь, у яких голова йде окремо від тіла. Ну, оцих вершників без голови і так далі, тільки у них немає коней. Так ось, і, до речі, з дюлаханами є ще один цікавий факт. Вказано, що їх на всьому, на весь світ може бути тільки три особини. Ну, за один раз, тобто, м, які ж вони особливі, та? Отже, у цій манзі буде повнісінько цікавих створінь, і вся її історія буде базуватись на тому, що нам будуть розповідати, як саме вони вживаються в суспільстві, як вони живуть, їхні думки, емоції, почуття, та ще й знаєте, що набагато прекрасніше, щоб зрозуміти їхній емоційний стан, це те, що більшість із них – це підлітки. А отже, це просто таки бомби з емоціями, почуттями, своїм самоставленням до себе і до довколишніх людей, і взагалі це настільки емоційно та цікаво, що в мене паморочилось в голові від того, як швидко та просто на одному подиху я читала цю мангу, тому що мені було дуже і дуже цікавезно. І я не побоюсь тих слів, мені здається, що зараз це, напевне, найдивніша та найоригінальніша манга, яку я ще оглядала, принаймні на цьому каналі. Так ось, сюжет, як я говорила раніше, він доволі легенький. У нас буде школа, в якій буде викладач та головний наш герой, який завжди мріяв дізнатися куди більше про, так би мовити, напівлюдей, і навіть хотів проводити дослідження для того, щоб захистити свій диплом, але йому заборонили, тому що через те, що люди на них доволі дивно реагують моментами, з огляду на те, що це викликає певну для самих демічан дискримінацію, будь-які експерименти, а тобто навіть і прості діалоги, тестування, ну тобто не тільки <laughs> лабораторні експерименти, там вважаються забороненими, ну не то, що вважаються, а дійсно є забороненими, тому йому не дозволили виконувати таку дипломну роботу. Але наш головний герой не розчаровувався і хотів просто принаймні одного з них зустріти, щоб більше про них дізнатися, тому що, ну давайте погодимося, Усіх викликали би інтерес демі-чян, якби ось ми жили в суспільстві, де вони би були. Було б цікаво дізнатися, які з знайомих нам міфів є правдою, як дійсно проходить їхнє звичайне буденне життя і чим вони відрізняються від інших. Ну, окрім того, що у дюлаханів голова зазвичай не тут, а ось тут. Тобто так. І ось він проживає своє життя звичайним вчителем і вже навіть на це сильно не сподівається, але дуже шалено мріє все-таки зустріти хоча б одного демічана, демічанку. І так трапляється, що саме в цій школі, коли він собі топає по коридорчику і вже навіть змирився з тим, що, напевно, йому ніколи не доведеться їх зустріти, до нього підбігає учениця і говорить, що дівчинці з такого-то класу стало погано, мені потрібна ваша допомога. І коли цей вчитель погодився допомогти, він підходить і розуміє, що там, де би мала бути дівчинка, ну принаймні ціла дівчинка, лежить тільки її тіло, яке замість голови викидає язики полум'я доволі дивного кольору. І він такий: очманіти. Ну, ви розумієте, та? Я ось, до прикладу, на сто відсотків тоді зрозуміла його емоційний стан. І, як виявилось, цією ученицею є е, дюлаханка, голову якої благополучно доставила <laughs> школярка вже в медпункт, а ось з тілом в неї виникли труднощі. І поки він там збирав свої думки в один цілісний пазл, повз коридором пронесли дівчинку на ношах, яка отримала, ну, перегрілась на сонечку, та ще й вона виявилась сніжною дівчинкою. Отже, аж цілих дві. І поки він знову ж таки сидів очманівший, виявилося, що по коридору пройшла майбутня викладачка, яка виявилась сукубиною. Отже, вже три нарахували. І на цьому тут не зупинилось, тому що навіть та дівчинка, яка спершу його покликала, виявилась упириною. Угу. Мені здається, цей вчитель зірвав джекпот. І та, отже, далі вся історія буде розвиватись так, що він намагатиметься з ними, ну, оце зв'язати певний конект, здружитись, так би мовити, щоб дізнатись про них куди більше цікавих фактів, та й просто зрозуміти, як вони живуть ось це життя. І взагалі тут стільки комічних ситуацій, уся манга – це повний такий е, коктейль абсурдного гумору. І зазвичай я такі історії, ну не те, щоб недолюблюю, я їх не розумію. Але тут я насміялася вдосталь, повеселилася, підняла собі настрій, поумилялася просто таки від різних цікавих та милих ситуацій і навіть почерпнула декілька хороших уроків для свого життя і цікавих фактів. Ну, як мінімум, я дізналася, що вершник без голови – це не просто вершник без голови, а дюлахан. Ну, тобто та, що у цього виду є певна назва. Я навіть не знаю, з чого почати, тому що для мене тут було дуже і дуже багацько прекрасно. Але давайте по порядку і розберемось з того, що саме перше, що захопило моє серденько і на те, на що я звернула свою увагу, це неперевершене оформлення. І тут мені сподобалося усе.
Як і суперобкладинка, так і те, що знаходиться під супером. І як і на супері, так і на обкладинці в нас зображена, можна сказати, наша головна героїня, хоча, в принципі, тут історія буде розглядати проблему кожної з дівчат, яких я перерахувала раніше, але все-таки на ній буде акцентуватися найбільше уваги, це Хікарі, дівчинка у перині. І суперобкладинка тут, що мені ще сподобалось, те, що вона виконана в таких е, пастельних кольорах, але доволі темних, чимось нагадує ось е, сепію якусь певну, і за рахунок цього викликає ще більше так затишку, комфорту, і ти розумієш, що історія буде доволі легкою, буденність і милість, і все, що тут буде, вже тобі одразу про це говорить навіть сама обкладинка. Також мені страшенно тут сподобалось зображення. Воно доволі дивне, незвичне, і я для себе підмітила те, що тут характери персонажів намагались відобразити за рахунок їхньої зовнішності. Ну, в принципі, такий метод майже завжди використовується, але тут він прям кидається в очі, тому що різні риси характеру підкреслюються тим чи іншим вбранням, самим виглядом, зовнішністю та усім іншим. І окрім цього, кожен із персонажів, щоб більше його виділити, неначе створений в трішечки іншому стилі, але всі вони чудово гармоніють та поєднуються. І через це картинка виглядає насиченою, цікавою та яскравою. І через це, точніше, завдяки цьому ми чудово можемо відрізняти одну дівчинку від іншої, тому що в них є свої особливості як і в зовнішності, так і в характері, що неоднократно підкреслюється у даній манзі. І так ми плавно перейдемо до наступного, так би мовити, позитив... до наступної позитивної тут характеристики, це саме характери персонажів. Вони настільки тут промальовані, нехай вони навіть є занадто яскравими і занадто чіткими, тобто їхні риси ми чудово розуміємо через те, що в певній мірі вони трішечки гіперболізовані. Але усе це настільки крутезно виглядає та гармонійно, кожен персонаж дійсно має свою мотивацію, свої певні життєві принципи, свої якісь позитивні та негативні риси характеру, які допомагають чи заважають їм у нормальному е, спілкуванні з іншими людьми в оточенні та в суспільстві. І все це настільки наповнено виглядає, що в тебе не виникає запитань до того, чи є цей вчинок відповідний до характеру тої чи іншої героїні чи героя. І також мені сподобалось те, як автор нам так потрішечки дає, як потрішечки відламує від великої печеньки по шматочку і такий на тобі кусочок, коли розповідає саме внутрішній світ тієї чи іншої героїні, щоб краще з нею познайомити і щоб зрозуміти усю проблематику, яка знаходиться всередині неї. Адже, як я говорила раніше, можливо, ще не говорила, окрім великої дози гумору у цій манзі є ще багато моральних Принципів, які підкреслюються за рахунок тих чи інших вчинків, як і головних героїнь, так і людей, з якими вони взаємодіють у своєму житті. Також мені страшенно тут сподобалось те, що хоч історія і легенька, в мене так виходить, що кожна позитивна характеристика має підґрунтя з попередньої позитивної характеристики, характеристики. І це чудово підкреслює те, наскільки тут усе взаємопов'язано. Так ось, повернемось до наступного пунктику. Те, наскільки тут ненав'язливо та чудово автор змушує нас задуматись над певними діями та емоціями тої, ну, головної героїні чи іншої. Я хочу все це пояснити на прикладі однієї із дівчат. Ми зрозуміли, що основна проблематика, яка тут буде розглядатись, це певна дискримінація саме демі-чан у суспільстві. І нехай вона не така відчутлива з перших сторінок, тому що, як ми розуміємо, вони проживають в суспільстві, яке намагається боротися з будь-якими дискримінаційними проявами щодо демі-чан. І це круто, але це не дає гарантії, що самі демі-чан інколи відчувають ось цей певний тиск, того, що вони не такі, як інші, і ось ця, так би мовити, особливість їх зовсім не тішить, а навпаки заважає їм проживати спокійне життя середньостатистичного <laughs> японського школяра. І саме приклад, на якому я хотіла навести. У нас тут буде сніжна дівчинка, снігова дівчинка, яка, на відміну від інших демі-чан, не змогла прийняти те, що вона являється особливою, і не змогла змиритися з тим, що її життя буде трішки відрізнятися від загально прийнятого життя в тому суспільстві. І це її ображало, це змушувало її якось саму себе дискримінувати з огляду на інших людей. Вона ніяк не могла змиритися з тим, що вона особлива, прийняти себе зовні та й внутрішньо, само собою, теж. І ось за рахунок такого легкого прикладу, коли дівчата просто, можна сказати, зробили не дуже хорошу підмітку і почали пліткувати щодо неї, але все це не стосувалося її особливості, вона з цього всього виплила, викопала, так би мовити, основний стержень, а саме те, що, напевне, ці дівчата такою про неї думку через те, що вона саме сніжна дівчина, а тобто демі-чан. Хоча можу сказати на захист тих дівчиноньок, які люблять попліткувати, що я не впевнена, чи саме це вони мали на увазі, тому що, в принципі, те, що вона, те, що вони про неї сказали, було яскравим прикладом того, як вона і поводилася з усіма іншими учнями, а саме відсторонено, не хотіла ні з ким входити в контакт, не намагалася завести ніякі стосунки і намагалась усіма силами самостійно себе ізолювати від оточення, в якому знаходиться. Тому і виплило те, що дівчата подумали, що вона занадто зверхня, вважає себе занадто е, шикарною для них усіх, адже вона така незвичайна, але для початку вони не мали тут підґрунтя про те, що от вона демі-чан, тому її варто остерігатися, не довіряти їй, і вона вважає себе кращою через те, що вона демі-чан. Ні.
Їхні плітки базувались на трішки іншому направленні, але через те, що дівчинка, як я говорила раніше, не могла прийняти себе саму, вона в'язала до усіх своїх труднощів та проблем одну єдину найбільшу свою проблему, а саме те, що вона являється демі-чан. І саме те, як легко була подана ця проблема саме сніжної дівчинки, показує нам те, що, в принципі, те, в чому дуже багато гумору, інколи може мати величезний підтекст і величезне моральне значення. Просто головне не закривати на це очі і зрозуміти все те, що автор намагався нам сказати. І таких прикладів тут дійсно дуже багато. І навіть з огляду на те, як сам вчитель пояснює, чому діти пліткують, просто пробрало мене до самих е- нутрощів, тому що він назвав таку цитату е- цікавезну, яка засіла мені тепер в голову і пояснила велику кількість питань, які там виникали. Можливо, десь на підсвідомому рівні я це і раніше розуміла, але було дуже крутезно прочитати це і усвідомити вже прям віч-навіч і познайомитися з цією проблемою. А саме він сказав, що бажання приховати свій власний комплекс неповноцінності, страх та невміння висловлювати свою власну думку – ось саме основні причини, які породжують плітки. І ось знову ж таки, здавалось би, легка комічна історія, але скільки все-таки є розумних тут думок, скільки все-таки є прекрасних якихось моральних якостей самих персонажів, самих їхніх вчинків, пояснення тих чи інших проблем, з якими могли стикатися ми в будь-якому своєму житті, а найбільше все-таки, напевно, в підлітковому віці, коли ми ще не до кінця сформовані як особистості і саме прагнемо віднайти себе, віднайти свій шлях. І все це тут настільки гармонійно виглядає разом із цим гумором. За рахунок гумору ця історія виглядає не перенавантаженою, не пафосною, а саме такою щирою, відкритою, якою, в принципі, вона і є. А ще також хочеться звернути увагу на чудовий такий момент саме з дівчинкою-дюлаханкою, яка, е, коли спілкувалася з вчителем, сказала, що мені було б набагато простіше, якби учні так сильно не намагались не звертати увагу на те, що я відрізняюсь, а якось хотіли пожартувати над цим, тому що я не проти, жарти мені допомагають розслабитись. На що викладач їй сказав: ну так якщо ти дійсно хочеш, щоб люди над тобою жартували, спробуй спершу сама пожартувати, тому що так ти їм покажеш ось цю межу, до якої ти вважаєш, що це є нормою, а за яку переступати не варто. Тому що їм, напевне, ще більш важко вгадати, що саме тебе не образить, а просто розвеселить і зможе розвіяти ось цю напругу в стосунках. І знаєте, це крутезно, тому що, напевне, ми багато чого очікуємо від людей в спілкуванні з нами, але самі не показуємо, як нам буде комфортно. І ж людям, напевне, важче дізнатися, що саме ми від них чекаємо, чим нам просто знайти сили собі показати це.
І я якби перераховувала усі моральні якості, які є у цієї манги, то це відео було би дуже і дуже довжелезним, тому що, знову ж таки, їх тут настільки багатько, що я, коли відкривала ці сторінки, навіть не сподівалася. А пролистуючи кожну третю, я зустрічала щось настільки важливе, яке шепотіло до моєї душі та серденька і говорило тобі: ти подивись, та ти подивися, відкрий свої очі, роззирнись довкола, наскільки тут багато цікавих смарагдів, на які, ну, неможливо не звернути свою увагу. На кожній сторіночці, в кожному розділі, в кожній маленькій історії та в кожній дівчинці ви знайдете щось, що змогли би сприйняти на саму себе, ну, на самого себе, і якось зрозуміти, що, напевно, таких самих помилок і ви допускалися в цьому житті, тому і читати цю історію набагато веселіше, адже вона дійсно життєва, незважаючи на те, що у нас тут фантастичні істоти. Нехай це звучить абсурдно, в чому й полягається суть цієї манги. Знову ж таки, незважаючи на те, що наші головні героїні являються точно незвичайними людьми, їхні проблеми такі ж, як і у нас, і через те себе дуже легко з ними позиціонувати, зрозуміти та відчути усю цю щирість, простоту і буденність. І коли я намагалась якось описати жанрову приналежність цієї манги, я зловила себе на такій думці, що мені таки прагне написати буденність, хоча тут фантастичні істоти, і це в принципі не може бути буденністю, але це буденність, просто в такій цікавій та фантастичній формі, в якій тут вирішили це все зобразити. Але все-таки я знайшла тут декілька цікавих, так би мовити, моментів, незрозумілих для мене особисто, якими з вами зараз щиро поділюся, і, можливо, ви не задумувались над цими речами навіть при прочитанні цієї манги чи під час цього перегляду, але я люблю ділитися всякими такими цікавезними штукенціями, тому слухайте уважно. І перше, на що я хочу звернути вашу увагу, це те, що я не зустріла тут кольорових сторінок на початку, які допомагають мені краще звізуалізувати загальну картинку і зрозуміти, як саме виглядають ті чи інші персонажі. І я трішечки образилась, засмутилась, і в мене було таке нерозуміння, а чому їх тут немає? Тому я вирішила поцікавитись саме видавництво, чому вони вирішили образити мене таким чином і не розмістити тут декілька кольорових сторінок. І я дізналась доволі цікавий факт. Виявляється, що саме у цій серії, ну тобто історії про демі-чан, кольорові сторінки будуть тільки у парних томах. Доволі цікаво та незвично. І тепер в кожному парному томику на нас чекатиме приємний сюрприз. І тому я ще більше в нетерпінні чекаю тепер томик другий. І сподіваюся, що він буде найближчим часом.
Ну і другий цікавий факт, який я теж тут помітила, я згадала, що тут е, вчительку називають сукубиною, ну тобто її вид називають сукубиною. Але, знаєте, це як називати дівчинку дівчачою, тому що сукубин, сукуб – це і так жіноча особа, а чоловіча особа цього демона-спокусителя – це інкуб. І доволі дивно було бачити сукубиню, коли, в принципі, і сукуб говорить про її приналежність до жіночої статі. І знову ж таки, я поцікавилась і дізналась, що сам автор навіть в оригінальній історії, ну тобто в японській, називає викладачку сукубиною. Ну от захотілося йому додати такої оригінальності, нотки цікавості до свого витвору. І, можливо, і нам так зручніше, і це підкреслює в певній мірі ще більш феміністичні характеристики цієї персонажки. Нехай буде. Прикольненько. І ще один просто бомбічний плюс, який я ледь не забула вам сказати, це те, що в кінці кожного розділу в нас є такі міні-стрипи історії, які ще більше доповнюють саме емоційний стан тих чи інших персонажів та загальну картину цієї історії, а саме ось такий легкий гумор і те, що все тут доволі так звичайно, незважаючи на незвичайних персонажів. І, і ці стріп малесенькі, я не знаю, замальовочки настільки додають затишку та е, комфорту для цієї історії, що я просто шаленіла і коли читала розділ, ловила себе інколи на думці, що, боже, я вже так чекаю, мені цікаво, яку саме зараз розглянуть міні-історію і покажуть в цьому, е, в цій стрип-замальовці. Я не знаю, чи так можна сказати, але думаю, ви зрозуміли, а ще більше зрозумієте, коли прочитаєте. Це, напевне, один із найемоційніших моїх оглядів, тому що мої е, усі думки та емоції зараз одні із найсвіжіших. Я так палко чекала, щоб поділитися з вами ними. І сподіваюся, що після цього огляду, якщо ви ще не придбали цю мангу, тепер ви зацікавилися і такі, та-та-та, мені треба це на поличку, тому що говорять, що там є сукубиня. Угу. Треба таки поглянути, як вона виглядає. Щоправда, напевно, вас це трішечки здивує, але будемо тримати інтригу. Такої сукубині я ще ніде не бачила. Вона дійсно особлива жінка. А також сподіваюся, що вас зацікавило це відео, що вам воно сподобалось, незважаючи на це море емоцій, які я, море емоцій, яке я намагалась таки хвилями на вас накинути. Тому пишіть у коментарях, чи ви вже читали, можливо, дійсно вже встигли, так само, як і я, швиденько познайомитися із неперевершеними демі-чан. Пишіть свої враження від цієї манги, якщо ж не читали, чи вам стало цікаво. Ну, або можете ще написати улюблену вашу демічанку, назвемо це так. У мене, як ви зрозуміли, це ось ця вчителька Сукубиня. Ну, вона дійсно дуже цікава, незважаючи на те, що Хікарі, напевне, найбільше тут часу буде з'являтися, і вона теж доволі активна та цікава. Ну, просто персонаж саме викладачки настільки незручний і <laughs> настільки ось такий теплий, що навіть слів не можу підібрати для того, щоб її чим найкраще охарактеризувати. А також залишайте вподобайки, нам це дуже приємно, і підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. А якщо зробили, щиро вам дякую за це. Ну я буду з вами прощатись. Бувайте!